Ще є такий тезис, що «міром правять котіки, сікі і скандали. По суті, воно так і є. Воно може здаватися, як би тупо, але так і є. Тичний контент якийсь милий контент з тваринами і скандали. Ми були з Сімбою, щоб ти розуміла, 6 днів в трендах Ютубу. 6 днів. І в деякі дні ми були на першому місці серед довгих відео. Перед нами ще були три шорти. Вона просто шок розказала. Люди ж живуть, наблюдають за картинкою, і потім, коли вона взагалі не в'яжеться, як він себе вел, він ну, пороже йому хотілося, звісно, дати. А я просто взагалі не я у своєї Маші спрашиваю, то вона дивила, я кажу, розкажи мені, вона говорить, ну він там поєт пісні, вона там влогер, вона а Типа стал мразив. Я говорю, ага. И начала смотреть, изучать, зашла на него, думаю, от мразь. Ну, короче, люди, то мне интересно, я как бы, вообще человека не знала. И понеслось уже, начала комменты читать, а мама, а родителям. То есть людям нравится, люди хотят свой эфир как-то засорить. Ну, раньше было чем, а сейчас настолько нечем, что люди уже хватаются. ну, пожалуйста, уже хоть, ну, хоть инфоповоды нам дайте. Ну, радость, що вышло. И твою увагу теж зачепити.